Доброго дня, шановні глядачі каналу Adi. Сьогодні у нас козаки, рейтинг, і попалася нам нарешті інша країна, ніж Португалія, це є Голландія. Або, як в ігрі підписано, Нідерланди. Так, ми вже запускаємо скоро другий міський центр. Так, це в нас є. Давайте золото закладемо зразу і давайте риночок, куди без нього. І зразу давайте закладемо другу золоту шахту. Апнемо разок млин. Так, бачимо вже третю золоту шахту, доволі непогано, скажімо так, ми в кутику тут розташувалися. Так, трошки довгенько у нас ринок будувався. Ну і не по дуже самому такому хорошому курсі ми продалися, ну нічого страшного в цьому немає. Так, зразу давайте третій міський центр, зразу у цю, боже, як її, кузню. І закладаємо давайте зразу третю мінімум золоту, і треба здибати нам ще одну. Так, ми запустили виробництво селян. Так, і давайте будемо шукати, де в нас є наступна. Зразу ставимо дві казарми. І відсилаємо селян на пошук золотої шахти. Так, бачимо, щось у нас не дуже з пошуком поки що. Так, зразу давайте академію закладемо. І лишніх селян також на академію. Так, знайшли ми золоту шахту остатню. На третій хвилині буквально. І давайте зразу закинемо її з селянами, куди без цього. Найм юнітів запустили. Так, це є, це є. Так, як у нас і так, і так ще харчі не покращуються, бо у нас немає академії. Тоді давайте будемо просто апати золотом. Від того, що ми її проапаємо, гірше не буде точно. Так, і давайте усіх дружно на харчі. Так, апнемо зразу першу ап на харчі. Зробимо барабанщиків штук 5-6. Так, і граємо проти Польщі. Наш союзник грає через піку. І бачимо вже нашого союзника якийсь там шпіон бігає. Швидше за все, що селянин червоного. Так, це є, це є, це є. Давайте ще подоапаємо золоті шахти. А вже після підемо в кавалерію, а саме в драгунів. Тільки не знаю, як там ще польську кавалерію чим ловити. Бо це діло буде доволі таки сильно печальненьким.
І нам ще лишилося остатню шахту проапати. І взагалі буде все суперово. Так, це всіх сюди. Остання шахта у нас пішла, і сокиру ми також взяли. Як на диво, у нас доволі багато, скажімо так, хавки лишилося після цього всього. Боже, я так сказав, як Янукович думав-думав і потім йолка. <laughs> Такий самий і тут зашквар. Так, проти нас Польща. Надіємося, що він не буде робити масово крилатих гусарів, бо це трошки буде погано відносно нас. Купимо зразу каменю і нам би ще пасувало купити дерево або почекати, поки воно назбирається. Ну, ми вирішили друге, поки назбирається. І давайте закинемо трошки на шахти. У нас на вугіллі є 5 чоловік, на залізі взагалі нікого немає. Так, апнемо ще зразу косу. І давайте по вугілля підемо. Так, давайте зразу рандаширів запустимо. І зразу ставимо першу стайню на 7,5 хвилини. Дуже довго ставимо, на жаль. Займаємо наступні шахти. Так, у нас заліза 0 і у нас перестало вироблятися. Йоперний театр. Щось я надто пізно поставив залізо. Зараз давайте ардепо. Куди без цього? Так, і в мене таке враження, що у нас надто дуже повільно виробляються селяни. Так, давайте цей горбочок ми заберемо собі. І ось тут би нам пасувало хоча б перший рівень стіни поставити. В майбутньому, якщо вийде, ми ще і другий зробимо. Так, друга стайня пішла. І давайте вас кудись також зараз кинемо. Давайте по шахтам. Так, ніби зайняли ми всі шахти. Навіть качнемо трошки тилові. А саме вугільну залізну, хоча б по одній. У нас ще не особо є навіть кого закинути на ці шахти. Так, тільки що у нас друга ця будується дуже довго, на жаль. Так, драгони пішли. І давайте прокачуємо далі вугілля. У нас точно лишнім не буде. А так як в мене завжди проблеми з вугіллям, вкотре переконую, що краще його попрокачувати наперед. І давайте поставимо охорону мінімум по 4, а на всі ці важливі будівлі, які у нас при купці, також побільше.
Бо просто нас можуть доволі частенько рейдити гусарами крилатими, і це нам буде зовсім не на руку. І можна ставити вже третю стайню, вибачаюсь. І кинемо ще селян на будівництво паркану Яценюка. Бачимо, тут також будується Яценюк. Так, а наш союзник, мабуть, ставить фортецю, бо щось з нього дуже прямолінійне. І дуже кількість селян в нього, бачу, пішла на будівництво цього всього. Каменю ми трошки підкупили. І давайте поставимо ще друге артдепо. У нас артилерія доволі помаленько виходить. Що у нас тут? Нам треба і заліза, і вугілля. Ну, залізо зараз буде, а от вугілля в нас немає. Ну, давайте ще тут апнемо. Що зробиш? Як бракує, на жаль. Так, ми по разу апнули артилерію, більше ми апати її поки що не будемо. І давайте поставимо будиночки, бо бачимо, вже у нас знову впирається в ліміт. Також давайте вас кинемо на камінь. У нас вже і селян достатньо на камінь, вкотре переконую, що треба камінь також розвивати. І наші селяни ставлять стіну. Так, давайте ще поставимо, можливо, ще одну стіну. Бо їх ніколи, скажімо так, мало не буває. Ось так у нас буде друга стіна. І всі дружно її ставити. Так, вас ми трошки відси заберемо. І тикнемо, щоб ви нам також поставили другий ряд стіни. Так, ось таким способом ми це робити будемо. І в нас лишилося банально одна хвилина. І ми не встигаємо прокачати війська. Це доволі проблематично, називаємо це так. Нам би хоча б одну швидкострільність взяти. Це вже було б дуже і дуже добре. Ну і плюс харчі потрібні. Безліч, безліч харчів. Так, 12 секунд, і щось мені підказує, що, мабуть, зараз у нас поляк прийде в гості. Ми бачимо, вже селяни ходять, а якщо ходять, значить він відкривав браму. Так, чисто в теорії на скидку. Так, а через цей горб ще попробуй поставити стіну. Так, вас сюди, ви тут маєте що ставити, так що давайте тут не шартися. А беремо і ставимо стіну. Навіть ще кинемо трошки їм допомоги.
Так, що у нас тут? Тут у нас все поки печально. Бачимо, вже синій виходить на позиції. І ми будемо також підсуватись сюди. Бачимо, в нього куча стрільців. Ну і само собою, що рундашири. <clears throat> Давайте зразу браму не чекати. Це нам дасть лишніх кілька секундочок, щоб наші війська ближче підійшли. І в нас знов цей чортів ліміт. Щоб йому добре не було. І давайте ще знизу поставимо. Тим часом їхні війська пробиватися будуть. Ну і ми ще встигнемо трошки качнути своїх війська. Так, не знаю, навіщо він пробиває ще стіну, то можна було просто так, по суті, пройтися. І давайте будемо трошки артилерію насипати. Хоч здалеку, хоч якось. Так, і давайте всі в атаку. І артилерія нам має саме по стрільцям працювати. Ще можна це було краще лікування. Бо саме польські стрільці ще зайняли горбок. Що наш, скажімо так, нічого хорошого нам не дає. Так, і щось мені не подобається маневри червоного. Якщо нашого союзника, скажімо так, фортеця, значить він топає до нас в гості. Так, не забувати за порох. Хоч ми його качнули, але особливо нам воно не помогло. Стоп, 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 що він тут надумав? Щось він топає в нашу сторону. Ну, хай собі топає. Тому давайте будемо займати цей горбочок. Всі дружненько назад. І ви також давайте сюди. Але суть в тому, що він на горбок не пішов. Оп, не встигли. Та що вам добре було? Чим займається мій союзник? У нас сьогодні якесь таке враження день відкритих дверей. От дивіться, як вони підходять до нашої шахти, і ми її так вчасно підірвали. Так, і червоний вирішив піти. А, вийшов наш союзник, на щастя. І тут бачимо також брама синього відкрилася. Так що чекаємо гостей. І бачимо, гості вже йдуть, без запрошення. Якийсь день відкритих дверей. Так, але зараз нашого союзника тут буквально роздавлять. Значить, ми свою кавалерію пішлемо йому на допомогу. Тобто драгуни з нашим союзником, якого піка і рундашири, б'ють червоного, а всі інші війська будуть лупити. Стоп, що у нас тут був баг під час стрільби. Дивіться, як наших союзників вмирають. Так, і це просто якийсь жах.
В принципі, мало би тут відстояти, бо б наш союзник тут сам його вже перестріляли, мабуть. А так ми будемо кавалерію доганяти його стрільців і максимально старатися його винести. Тим часом докачуємо ми своїх стрільщиків і йдемо в атаку на Польщу. Дивіться, скільки в нього лишилося мало червоних саме мушкетерів. Але бачимо, у нас тут бігає буквально кілька коней польських, і нам тут наводить шухеру на базі. Тому давайте ми поки що поставимо четверту стайню, тим більше вже і ресурси назбирались для цього. І йдемо рундаширами і мушкетерами до поляків в гості. Так, ну тут ще червоний бігає. Ну, у нас вже більше сотні драгунів. <clears throat> Тож, скажімо так, не дамо йому там дошкуляти сильно. І будемо зараз пробувати рухатися на поляка. Ну і максимально здалеку артилерію будемо відстрілювати. Тут, як бачите, непогано по шахті прилетіли, там ціла маса січовиків лягла. Так, драгунів ми запустили. І давайте знов цих хатинок наставимо, бо зараз буде у нас теж великий брак. І кинемо селян ще на дерево, що мало що робити. І заодно трошки тут замуруємо. Так, там тут бачимо по драгунам щось прилітає. Зовсім маленьке військо лишилося в червоного, і ми йдемо його дожимати. А тим часом жмемо Польщу. А саме піхотою. Ну, це трошки можна позривати місцями. І давайте зразу по дипцентру артилерію. Дипцентр і казарми першим часом будемо зносити, а вже все інше потім. Тим більше тут артилерія дуже так немає що викошувати в плані війська. І ми потрошки тянемо. З одного боку ми прижимаємо червоного нашою піхотою, не піхотою, а кавалерією, вибачаюсь. А піхотою жмемо поляка синього. Давайте зразу повідновлюємо свої золоті шахти. Так, стріляємо по казармі. Нам треба казарму вибити першим часом. І давайте дожимаємо базу його. Бачу, тут трохи втікають. Ну, може наші доженуть чуваки пару селян синього. Але він вчасно закрив браму. Ну, нічого страшного. Так, бачимо, червоні з того всього вирішив перегрупуватися. Ну, ми трошки допоможемо нашому союзнику, а ще краще навіть станемо тут на пагорбі, щоб червоний свого війська не відсилав більше нашого союзника. Ну і в нашу сторону, само собою.
А тим часом ми тут трошки наведемо шороху на базі поляка, а саме поспалюємо більшість будівель. Бачимо, він стайні сам спалив, молодець. Але він ще з гри не вийшов. Так що можна, ми зараз тут попалимо. Золоті шахти лишимо, так як у нас там більшість шахт понівечених, особливо золотих, половина. Де за поляків ставимо обов'язково. І візьмемо, апнемо ще харчі наші. Так, поляків на виробництво. Тут бачимо, він вже не буде мати особого бажання підходити, тим більше наш там союзник трошки прорейджує супротивникам. І давайте ламати тут стіну, щоб можна було б вийти звідси. Вийти і заходити до червоного зверху. Давайте йдемо сюди. І все-таки тут є стіна. Бачимо, наш союзник на трошки їх також гонить. Так, січовиків нам вже в принципі аж так дуже і не треба. Тому ми постараємося ними максимальну кількість дир наробити. Ну, нам, скажімо так, все, що можна, понищили. Бачимо, що допалює від нас. Мабуть, трошки зленький на нас. Ну, нічого страшного. Єдине, що мене радує, що наш союзник замурувався вчасно. І це нам набагато більше проблем вирішило, ніж він міг би нам зробити, якби мав би дерев'яні стіни. Так, з наших січовиків там вже мало що лишило. Давайте підтягуємося сюди, шановні. Так, і наш супротивник вийшов. Мабуть, зрозумів, що тут діло пахне жарним. Ну, війська в нього менше, ніж в мене лишилося. Наші зайняли пагорб, поляка нашого союзника фортеця. Буквально звичайний простий квадрат. Без лишнього у нас дві нації. Супротивник у нас був Шкода і Васьків, чи якось так. Бачимо, в поляка було, по суті, дві швидкострільності. Дві швидкострільності і арта. У нас одна швидкострільність і одна сила пострілу. І дві сили пострілу в кінці було. Плюс, ну, щось таке собі. А наш союзник через міцність будівель. Ну, бачимо, в ньому мушкетерів також достатньо було. Тож дякую.